У нас здесь есть и люди, которые просто знали. Я вибачаюся, <laughs> перейду. Це заразительно, да, <laughs> по-русски. Перейду на українську мову, хоча слово хотіла надати пані Вікторії Тучинській, Вісер. Не знаю, якою мовою буде говорити вона, але спілкуватися в Чернівцях, я так можна на любій мові. Ми, якщо навіть не підтримуємо розмову, то зрозуміти зрозуміло, правда? Да.
Я думаю, що до мене то не відноситься. Так. Я знаю родину Холоменюків з шестирічного віку. Ну, вже майже 55 років. Наші батьки товаришували, ми бували родинами в гостях, і мій батько завжди грав. Іван Олександрович був чудовим слухачем. І світлої пам'яті мама ваша, Андрій Юра, також спиралася на рояль, так трохи нахиляла голову вбік і поринала у музику всією своєю суттю. З Андрієм ми сиділи за однією партою в школі, батьки наші спілкувалися. В нас виник невеликий, я так рахую, перерив майже на ціле життя з Андрієм, але ми все рівно повернулися до творчості в сприянні тому, щоб наші батьки не забувалися в рідному місті. І вони зустрілися в цьому музеї. Так сталося по долі, що в сусідньому залі йде меморіальна виставка пам'яті мого батька. І центральний експонат на цій виставці – портрет мого батька роботи Івана Олександровича, який дуже багато років прикрашав стіни нашої оселі, а тепер буде даром художнього музею. І я рахую, що такий ряд, портретний ряд діячів культури та мистецтва Буковини, який створив Іван Олександрович, то зовсім окрема тема мусить бути в художньому музеї, тому що стільки митців, скільки він писав, я не думаю, що хтось з художників ще буковинських створив. Так що наші батьки зустрілися, зустрілися ми. З Юрою мій батько дуже багато грав в ансамблі, дуже любив Юру як музиканта.
Я думаю, що люди такого величного плану, яким був Іван Олександрович, і є. Я не можу про наших батьків казати в минулому часі. Вони є. Доки живе їх творчість, доки живе музика мого батька, доки живуть картини. Вони є. Вони з нами, вони не тільки з родинами, вони з громадою художньою. І вони завжди будуть прикладом професійності, людяності, свого громадянського хисту, я би так сказала, вони мали громадянський хист. Це були, звичайно, дуже помітні громадяни Буковини.